Добрий день. Вашій увазі сьогодні пропонується Santa Fe два і два дизель дві тисячі тринадцятого року. Машина офіційна. Машина куплялась у дві тисячі тринадцятому році в Україні, місто Хмельницький, в автосалоні Hyundai Поділля Motors. З дві тисячі тринадцятого року по сьогоднішній день машина має офіційне сервісне обслуговування, що підтверджено сервісною книжкою та історією обслуговування в автосалоні Hyundai Поділля Motors. На сьогоднішній день пробіг складає сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. По технічному стані машина на п'ять з плюсом. Обслужено повністю. Зроблені всі Т О, масла, фільтра, все було замін-, мінялося в регламентом вчасно. На сьогоднішній день не потребує жодних вкладень. Навесні було проведено Т О, є акт виконаних робіт на сім з половиною тисяч гривень, там, де було переставлена коли літня резина, балансування, розвал сходження. Також була заміна демпфера в рульовій рейці. Вот. Ну, більше зауважень немає. На десять тисяч тому, а може і п'ятнадцять, треба дивитись по актам, мінялися повністю тормоза в круг, передні, задні, задні тормозні диски, колодки. Перебралася ходова частина. Вот, нова, ну, нова, дві-, два, резина літня, дві тисячі двадцять третій рік, Bridgestone, проїздила один сезон двадцять четвертого року, встановлена зараз, зносу немає, пробіг резини там десять, та нема десять тисяч п'ять кілометрів, скільки за літо наїздив. Машина має дуже приємний коричневий колір. А, ну, ви на відео бачите, як вона виглядає. По комплектації. Машина, опять же, два і два дизель, повний привід. Так, що ще сказати? На той час це була максимальна комплектація. На машині встановлені задні парктроніки, які працюють без усіляких зауважень. Камера заднього виду на машині. На машині безключовий доступ. На машині дзеркала з повторювачами. Вони автоскладання є. І плюс ще є підсвіточка для водія і пасажира. Машина має, от ми бачимо автоскладання, регулювання, повний, повний електростеклопакет. Вот. Досить, ну, дуже бережний, я б сказав, на стан, тому що я є другий власник, перший власник на ній їздив до двадцять третього року.
Стан машини дуже хороший. З негативів по сидюшки от уже є отакий момент. Ну, але це факт. Плюс електрорегулювання сидушки водійської з підтримкою позвоночника. Кермо, кермо полізло. сто дев'яносто дві тисячі, рідне, ні перешивав, нічого не робив, щоб не було зауважень. У нас що у нас є? Допомога при спуску, відключення E S P, еко, екорежим, розетка, блокування диференціалу. Плюс у нас ще є керування телефоном з керма, мультируль повністю функціональний, круїз-контроль, обмеження швидкості по круїзу. У нас електричний ручник, у нас автохолд, у нас підігріви передніх і задніх сидінь, у нас двозонний клімат-контроль, у нас невеличка, але функціональна мультимедіа з Bluetooth. Кнопочка, як бачимо, взагалі не затерта, не заваськана. Машина все своє життя їздила по місту Хмельницький і виїжджала в Європу до війни. От такий от подлокотничок великий, широкий, досить комфортний. Е, має бежевий салон, досить приємний. Зараз ми тако зробимо о, задні сідушечки, дивани, все в збереженому стані, все регулюється, все працює, кно-, кожна кнопочка в цій машині працює. Це моя власна особиста машина. Володію не рік, дуже задоволений, ну, більше року, по документах рік. От. Продаж вимушений у зв'язку з купівлею житла. Тому, кому цікаво, звертайтесь, відповім на всі запитання, все розкажу. Є всі документи по машині. От так вона виглядає. Дуже класно виглядає коричневий салон, бежевий салон з коричневим кольором машини, все гармонійно, все класно, все супер, все закривається, все працює. Зауважень у мене немає. Машина, я би сказав, на свій вік в ідеальному стані. От сервісна книжка, повністю списана. Останні записи вже були зроблені на звороті. От, після того не записували. Ось акти виконаних робіт ті, що я маю з останнього. Тобто, ну, як то кажуть, все чесно, все відкрито, все зрозуміло. Тому прошу, телефонуйте, звертайтесь. Двигун працює чітко, без зауважень, тихесенько. Зараз я все-таки запишу відео про двигун, про перемикання. Так, записую відео запуску, от безключовий доступ. Нажимаємо на гальмо.
Машина запускається без проблем. Двигун працює рівно, чітко. Ось. А, пробіг ми бачимо. Бачимо, що відкриті двері. Що ми бачимо? Раз. Камера заднього виду включилась, працює, показує. По коробці передач перемикання плавне, немає ніяких ривків. Задня включається, все добре. Ставимо на ручник. Все, машина на гальмах стоїть. Двохзонний клімат, все працює, все справно, все чітко. Зараз ми вимкнемо, бо в машині відкриті двері. Зараз покажу роботу двигуна. Відкриваємо капот. Слухаємо, як бурчить два і два дизель. Тихенько, взагалі без зауважень. Мотор класний. О, електро чи упори. Мотор працює рівно. Взагалі нема ніяких зауважень, все чітко. Сухенький, без потьоків, без нічого. Машина дуже хороша. Я її дуже-дуже люблю, вона мені дуже подобається. Із мінусів, ну і не з мінусів, із нюансів, я би сказав, це ось така от штука по бамперу. Колись е, попередній власник зустрівся з пеньком, і вони то все діло так от пофарбували, але ну, це є мінімальне, що є. От бачимо стан резини. Резина вся двадцять третього року, вся в такому стані. Фари заклеєні в плівочку. Тут плівочка на всіх фарах. Під ручками також плівочка. От. Ну, машина хазяйська, машина своя, машина робилася для себе. Тобто звертайтесь, все розкажу, покажу, приїжджайте, дивіться. Записую відео в русі. От ми рушаємо. Машина проїхала. Їде ровно, чітко. Коробка переключається, навіть її не чутно. Клімат працює. Тобто, ну, машина обслужена до мелочей, до дрібничок. Да? Я от їду по дорозі, немає жодних скрипів, шумів, нічого. Просто ти отримаєш насолодження від володіння, від кайфування, від дороги, від всієї машини. Всім дуже дякую. Чекаю.